Не дивлячись на те, що Python є достатньо простою мовою програмування, в ній вистачає W T F моментів. І в цьому відео ми розглянемо п'ять таких прикладів. Це допоможе тобі краще розуміти, як працює Python під капотом. І ми починаємо. А почнемо ми з такого, на перший погляд, простого оператору is. Він дозволяє порівняти унікальні ідентифікатори двох об'єктів. Та чи є ці ідентифікатори такими вже унікальними? Для прикладу створимо два числа А та Б. І ми, звісно, очікували би, що вони є двома різними об'єктами. Так, власне, і є. Та створимо два інші числа. І тепер результатом перевірки is є true. Що тут коїться? Та давайте спробуємо зробити схожу перевірку для двох колекцій. Створимо два ліста, і результат перевірки буде false, наче все логічно. Тепер створимо два тюпли. І ми знову отримали результат true. Як таке може бути? Давайте розбиратись. Справа в тому, що в Python існує багато об'єктів синглтонів, таких, які представлені лише у одному екземплярі в системі. Вбудовані класи, об'єкти true, false, none, ellipsis, not implemented. Також в Python синглтонами є перші двісті п'ятдесят шість простих чисел та нуль. Вони вже є в системі, і тож Python не потрібно створювати їх щоразу під час простого переліку чисел, наприклад, коли ітеруєтесь по об'єкту range. Також синглтоном у Python є пустий tuple. Ви в будь-якому разі не зможете його змінити. Тож яка вам різниця, чи ви створите новий пустий tuple, чи отримаєте вже існуючий. Тож для перевірки простих об'єктів краще використовувати оператор порівняння та не оператор is. І ми рухаємося далі. У другому прикладі ми також подивимось на оператор is. Сподіваюсь, він більше не приховує жодних сюрпризів. Створимо два числа. Як ми пам'ятаємо із попереднього прикладу, це два різні об'єкти. Перевіримо це. Стоп! Тепер ми отримали true. Що змінилось? Ну добре, фіг з ним, з тими числами. Створимо два рядки тексту. Вони повинні бути різними об'єктами. Знову true. Створимо трішки більший рядок. Ну хоч тепер це два різні об'єкти. На всякий випадок перевіримо ще раз. Знову true. Python, ти хоч якось вже визначись, що тут відбувається? А справа у тому, що сінглтони – це не єдиний інструмент, який використовує Python-інтерпретатор для оптимізації своєї роботи. Він також може закешовувати створені об'єкти для повторного їх використання. Наприклад, при виконанні імпорту Python аналізує код із файлу і на основі нього створює об'єкт module та зберігає його у sysmodules. Тож йому не потрібно опрацьовувати файл знову і знову при повторному імпорті.
У нашому випадку Python бачить, що ви у одному і тому ж самому рядку створюєте два незмінні об'єкти з однаковими значеннями. Тож Python створює лише один об'єкт і перевикористовує його для обох випадків. Така ж сама логіка спрацьовує і для цього випадку. Та як пояснити результат, отриманий у цьому рядку? А тут все просто. Python кешує прості рядки тексту, такі, які містять лише букви, цифри та нижні підкреслення. Це дозволяє йому оптимізувати роботу з атрибутами, ключами словників, а також порівняння двох рядків. Замість того, щоб порівнювати усі букви таких рядків попарно, Python потрібно лише порівняти їх ідентифікатори. І якщо вони збігаються, відповідно, значення також рівні. Та в будь-якому разі усе це деталі реалізації Python-інтерпретатору, які можуть в будь-який момент бути змінені, якщо в цьому виникне потреба. А ми рухаємося далі. І тут я пропоную трохи перепочити і зіграти із Python у гру хрестики-нулики. Спочатку створимо один рядок і створимо поле із трьох таких рядків. Переглянемо наше поле. Виглядає непогано. І я роблю перший крок. Звісно ж, ставлю хрестик посередині поля. Переглянемо поле ще раз. Вау, я виграв! Жарти жартами, та як мені це вдалося? Важливо пам'ятати, що в Python оператор мультиплікації не створює нові об'єкти, а лише копіює посилання на такі об'єкти. Тож, коли ми створили рядок, ми фактично створили ліст із трьома посиланнями на один і той же самий рядок тексту. Та якщо для незмінного об'єкту це не так суттєво, адже ми не можемо його змінити, а лише замінити на інший об'єкт, це особливо критично для змінних об'єктів. І коли ми створили поле, ми створили ліст із трьома посиланнями на один і той же самий рядок, який є змінним об'єктом. І коли ми внесли зміни у такий рядок і роздрукували таблицю, ми побачили один і той же самий рядок за трьома посиланнями. Щоб створити таблицю з трьома окремими рядками, можна проітеруватись по рейнджу і у циклі створити три рядки. Таблиця ніби нічим не відрізняється від попередньої реалізації. Та в цьому випадку виграти буде вже не так просто. Ще трохи попрацюємо з лістами. Та на цей раз подивимось, як працює додавання. Для прикладу створимо ліст і створимо додаткове посилання. Додамо елементи до ліста за допомогою операції конкатенації. Переглянемо ліст. Так, ми дійсно бачимо додаткові елементи. Подивимось на цей ліст, але за посиланням B. Стоп, нових елементів вже немає. Куди ж вони зникли? Спробуємо ще раз. Створимо ліст і додаткове посилання. Додамо елементи до ліста.
Перевіримо обидва посилання. Тепер ми бачимо додані елементи у обох випадках. Так ми додаємо елементи чи ні? У Python операції плюс та плюс дорівнює відповідають двом різним магічним методам, і вони можуть мати різну реалізацію на рівні класу. І у випадку класу list add створює новий list на основі двох існуючих. Тож за посиланням A та B ми бачимо два різні лісти. Коли inPlace add змінює сам list на місці. Тож в другому випадку за обома посиланнями ми бачимо один і той же самий list. Якщо ви спробуєте виконати ідентичні операції для tuple, в обох випадках ви отримаєте однаковий результат. Ви не можете змінити tuple, тож для операції add та inPlace add буде створений новий tuple, а посилання B буде все ще спрямоване на попередній tuple, який не містить доданих елементів. Наприкінці подивимось на ще один приклад, який дозволить вам краще зрозуміти, що таке I D об'єкту. Створимо найпростіший клас і будемо порівнювати екземпляри такого класу. Спочатку дізнаємось, чи об'єкти є однаковими. Звісно ж ні, адже порівняння здійснюється на основі їх I D. Тож у якості результату перевірки на ідентичність ми також очікуємо побачити false. Так і є. Порівняємо їх хеш-суми, вони повинні відрізнятись. Але ми бачимо, що вони однакові. Дивно. Може, ми щось не так робимо? Спробуємо порівняти їх ідентифікатори напряму. Знову true. Тож як? Це один і той же об'єкт? Давайте розбиратись. Трошки спростимо собі життя. Створимо клас і додамо до нього слоти та два методи init та delete. Таким чином ми будемо точно знати, в який момент часу такий об'єкт був створений, а коли видалений. Спробуємо виконати ті самі операції. Порівняємо два об'єкти. Відповідно до принтів можна побачити, що ми створили перший об'єкт, потім другий, і порівняли їх. Потім обидва об'єкти були по черзі видалені із системи. Тепер спробуємо порівняти їх ідентифікатори. В цьому випадку послідовність операцій відрізняється. Спочатку ми створили перший об'єкт, вирахували його I D, а потім його одразу видалили. Адже для порівняння нам потрібно лише I D об'єкту, та не сам об'єкт.
Потім ми створили другий об'єкт, вирахували його I D і одразу видалили такий об'єкт. Після чого ми порівняли ідентифікатори вже неіснуючих об'єктів. Ідентифікатор об'єкту в Python фактично відповідає адресі комірки пам'яті, де можна знайти об'єкт за таким посиланням. Тож в нашому випадку, після того як ми створили і видалили перший об'єкт, другий об'єкт був розміщений за тою ж самою адресою, що й перший об'єкт, і відповідно мав такий же самий I D. Тож ідентифікатор об'єкту не такий вже й унікальний. Власне, він є унікальним, але лише протягом життя такого об'єкту. Але після того, як він був прибраний, або до того, як він був створений, такий ідентифікатор міг би належати і іншому об'єктові. Ось ми і розглянули п'ять W T F моментів. Python не є складною мовою програмування та іноді може дійсно здивувати. Ще більше прикладів можна знайти за посиланням у описі. А якщо це відео набере п'ятдесят вподобайок, випущу другу частину. І на сьогодні це все. І до зустрічі у наступних відео.